Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Я вітаю вас у Києві. 18 година до опівночі. На інформаційній варті журналісти «Фактів та вікон». Ми розповідаємо про все найголовніше з фронту, тилу і світу. І насамперед повідомлення про оголошення повітряної тривоги у північно-східних областях України і частини центральних областей країни. Загроза балістики. Зверніть, будь ласка, увагу на свою безпеку. Олімпійські нагороди наших спортсменів українці сприймають сьогодні з ентузіазмом не меншим за перемоги на передовій. Отже, сьогодні в Парижі маємо ще одне срібло. У вправах на паралельних брусах срібну медаль виборов 20-річний Ілля Ковтун. Він зовсім трішки поступився іменитому китайському спортсмену. Для України сьогодні це перша медаль на нинішніх іграх у спортивній гімнастиці і загалом сьома на Олімпіаді. У неділю ми отримали аж трьох призерів. Наша головна надія, 22-річна Ярослава Магучих, виборола омріяне золото у стрибках у висоту. Нагадаю, у липні теж у Парижі на іншому стадіоні вона встановила світовий рекорд і стала чемпіонкою світу, здолавши планку на висоті 2 метри і 10 сантиметрів. Її колега Ірина Геращенко виборола бронзу у цій же дисципліні. Вона тричі брала участь в Олімпійських іграх і нарешті стала призеркою. Також бронзу має Михайло Кохан у штовханні ядра. І тепер Україна на 17-му командному місці. І ось зовсім недавно завершилася прес-конференція вчорашніх призерів у Воля Спейс. Це українське олімпійське містечко, організоване Міністерством молоді та спорту за підтримки Офісу президента.
Всіх вітаю, добрий вечір.
Призери ділилися враженнями після такого плідного дня.
Звичайно, сьогодні вже є усвідомлення, що все ж таки є золота нагорода для нашої країни. Це дуже важливо в такий тяжкий час для нас. Ніч провели, ми всі не спали. Це очевидний факт. Поспали годину і прийшли сюди, тому що дуже важливо зараз давати інтерв'ю, тому що ми амбасадори зараз України, і це наша місія.
Це була моя мрія, я до неї йшла, прийшла і, слава Богу, з медаллю. Як сказала Ярослава, так, ми дійсно зараз амбасадори нашого слова, нашої країни. І дякую вам велике за вашу підтримку, за вашу цікавість до нас.
Окрім олімпійського золота, неділя принесла ще одну новину, на яку відчайдушно і з нетерпінням чекали мільйони українців. Винищувачі F-16 вже у нашому небі. Аж до моменту вильоту все трималося в таємниці, та коли загули потужні двигуни і літаки здійнялися в небо, стало зрозуміло, це нарешті сталося. Отже, знаменний виліт присвятили ювілею створення українських повітряних сил. Президент Зеленський урочисто привітав на летовищі всіх зі святом і зробив красномовну паузу, давши старт жаданому польоту.
Ми дуже довго чекали на F-16, але всім потрібно усвідомити, категорично переломити хід війни вони поки не зможуть. Однак свою головну місію – знищення носіїв керованих авіабомб, протистояння з російськими Су-25 і функцію протиповітряної оборони вони виконають точно. Щоправда, тепер великим викликом для командування стане захист цих літаків, за якими почнуть полювання росіяни. Перший політ F-16 з українським тризубом пощастило побачити Вероніці Бойко.
Україна чекала на них майже 2,5 роки повномасштабної війни. Символічно у 20-ту річницю створення військово-повітряних сил сучасні західні винищувачі F-16 здіймаються в українське небо. За першим офіційним польотом західних літаків особисто спостерігає президент Зеленський. Наголошує, F-16 – це ще одне неможливе, яке Україні вдалося перетворити на реальність.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою.
Подію до останнього тримали в таємниці, офіційно не підтверджували отримання винищувачів. Президент Зеленський переконаний, F-16 у складі повітряних сил України – історичний етап і поворотний момент у протистоянні ворогу.
Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта.
Саме F-16 вже отримала Україна, президент не уточнив, але зауважив, наші пілоти вже почали їх використовувати для бойових завдань.
Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку.
Нині Київ спільно з партнерами працює над розширенням платформи тренувань і навчання українських пілотів та інженерів. Україна прагне узгодити з НАТО створення коаліції країн для перехоплення російських ракет.
Так, вони б'ють по Україні, але вони діють у напрямку наших сусідніх партнер-держав.
Безумовно, передусім країн Альянсу. І мені здається, що це рішення, воно, напевно, для партнерів складне. Вони завжди бояться зайвої ескалації. Ну, ми боремось з цим.
Аби F-16 нарешті з'явилися в Україні, Київ просив винищувачі у Заходу від самого початку Великої війни. У повітряних силах наголошували, основа перемоги саме перевага в повітрі. Українські пілоти зможуть за лічені тижні пересісти з радянських літаків на сучасні. Втім, Захід це сприймав без ентузіазму.
I think
Все залежить від запитів, які надходять. Також ми маємо переконатися, що це не призведе до ескалації, що спорядження, яке ми надаємо, не буде використано для удару по російській землі, а допомогло Україні захистити свою територію.
Україна ж не припиняла боротьбу за винищувачі. Навесні минулого року під час візиту президента Зеленського до Лондона уряд Британії вперше оголосив плани навчання українських пілотів на F-16. Хоча сама Британія цих літаків не має, але вела перемовини з союзниками щодо їх постачання, насамперед з Нідерландами та Данією, які першими заявили про готовність передати свої літаки.
Ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F-16 Україні та українським повітряним силам тоді, коли будуть виконані умови для такої передачі. Це наступний крок нашої підтримки України.
До коаліції винищувачів долучилися 11 країн. Частина мала передати власний авіапарк, інші – організувати навчання пілотів. Але остаточне рішення було за Сполученими Штатами як країною-виробником. Наприкінці травня торік нарешті Вашингтон погодився, а вже за 3 місяці українські пілоти почали опановувати винищувачі у центрі підготовки у Румунії.
Це доказ нашого зобов'язання посилити стримування на східному фланзі НАТО, продовжувати підтримувати Україну, допомагати їм захищати свою країну, посилювати власні військово-повітряні сили, а також стримати Росію.
Американське видання «Економіст» пише, в Україну прибули 10 із 79 винищувачів F-16. Їх доправили ще 31 липня, а до кінця року матимемо 20. Решта надійде партіями наступного року. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський уже запевнив, з появою в Україні винищувачів буде більше збитих літаків і знищених окупантів. Ефективне застосування літаків – це збереження життя наших військових та цивільних і ще один крок до перемоги. Вероніка Бойко, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Далі до новин не таких радісних. Росіяни продовжують вбивати цивільне населення Донеччини. За минулу добу ворог забрав життя одного жителя регіону в Гродівці. Ще одну людину внаслідок обстрілу поранено. Про це повідомляє голова військової адміністрації Вадим Філашкін. Також відомо про двох поранених в Українську і Веселому.
Гучною була ніч у Херсоні. Близько першої години росіяни накрили вогнем багатоповерхівки в Дніпровському районі міста. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. За даними міської влади, поранено чоловіка. В нього вибухова і закрита черепно-мозкова травми, контузія і забій плеча. У будинку пошкоджені кілька квартир, зруйновані балкони, вибиті шибки, вікна. Загалом Херсонську громаду обстріляли 14 разів. Понівечені 4 багатоповерхівки і 6 приватних будинків.
На півдругої ночі вже була половина побита, а тоді ще добавили. Все повылетало, все и в комнату залетело. Целая куча стекла. Все порезанные, сами ходят. Это ужас. Просто какой-то кошмар. Да только вот за неделю 3 или 4 раза это уже было.
Європарламент може виключити Угорщину із Шенгенської зони за те, що Будапешт пом'якшив візовий режим для громадян Росії та Білорусі. Таку ідею подали євродепутати з Литви і Чехії. Загалом 67 євродепутатів направили листа до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. У тексті сказано, що угорський прем'єр Орбан дедалі більше випробовує терпіння Євросоюзу. Згадали його поїздку до Москви без мандата і без жодних позитивних результатів. Тепер обурені дозволом угорського уряду російським та білоруським заробітчанам в'їжджати на свою територію за програмою національної карти. Власник такого документа може спокійно працювати в Угорщині та ще й далі пересуватися країнами Шенгенської зони ЄС. А це серйозна загроза для безпеки всіх країн Євросоюзу, наголосили євродепутати. Тож, якщо Будапешт найближчим часом не перегляне свої плани, ЄС може запровадити контроль на угорських кордонах. Ну а уряд Великої Британії сьогодні зібрався на екстрене засідання комітету з реагування на надзвичайну ситуацію, відомого як «Кобра». Причина – заворушення і сутички, які прокотилися країною минулого тижня. Спровокував їх кривавий інцидент у місті Саутпорт, де загинули діти. Втім, журналісти з'ясували, що людей на вуличні безлади могли підбурювати навмисно. І тут точно не обійшлося без російського впливу. З подробицями Оксана Лотоцька.
Гібридною третьою світовою війною називають деякі аналітики спалахи насильства в різних куточках світу, від гарячих військових дій до вуличних заворушень. Цього разу спалахнуло у Великій Британії. Весь минулий тиждень у різних містах країни тривали протести противників масового прийому мігрантів. Деякі з них вилилися у мародерства і сутички та бійки із тими ж самими мігрантами і з поліцією, яка намагалася навести лад. По всій країні за час заворушень затримали 150 людей.
Ми побачили відразливі сцени кримінального насильства та розбійництва у деяких наших містах. Це повна ганьба, і за це доведеться розплатитися. Вже були сотні арештів, і ми чітко дали зрозуміти поліції, що вона має повну підтримку уряду.
Юрба вийшла на вулиці після того, як у містечку Саутпорт чоловік з ножем увірвався на танцювальний майстер-клас і вбив трьох дівчаток віком від 6 до 11 років. Ще п'ятеро дітей та двоє дорослих перебувають у критичному стані. Поліція повідомила, що затримала 17-річного хлопця. Мотиви його злочину з'ясовують. Слідчі кажуть, напад не має ознак теракту. Одне з видань повідомило, що це начебто мусульманин-біженець на ім'я Алі Аль-Шакаті. Інформацію підхопила ультраправа хвиля інтернету, що підбурило радикально налаштованих людей вийти на вулиці. Та інформація виявилася фейком. Поліція змушена була повідомити справжнє ім'я нападника – Аксель Рудакубана, уродженець Великої Британії руандійського походження.
Я категорично засуджую нинішні злочини ультраправих. Не сумнівайтеся, всі причетні до насильства постануть перед судом, як і ті, хто влаштував акцію в інтернеті, а потім сховався. Це не протест, це організований жорстокий бандитизм. І йому не місце на наших вулицях чи в інтернеті.
Тим часом видання «Телеграф» провело розслідування і з'ясувало, що веб-ресурс Channel 3 Now, який поширив фейк і сприяв його розповсюдженню, частково запускався та обслуговувався росіянами. Британські експерти нагадують, Росія десятиліттями створювала в Європі свою мережу інтернет-ресурсів, ЗМІ, так званих журналістів та експертів, щоб проводити різні інформаційні кампанії і за допомогою неправдивої інформації, теорій змови та поширених упереджень сіяти у західних країнах хаос. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.
Ну і перш ніж попрощатися з вами до нашого наступного випуску за 15 хвилин, звертаю вашу увагу, що по всій Україні оголошена повітряна тривога. Злетів МіГ-31К, загроза балістики з півночі. Подбайте про свою безпеку.